Те, що ти сьогодні пише пишеш, у цих всяких в інстаграмах мені показали, люди прислали. Ти не боїшся Бога? Владика, не боюсь зовсім. А ти не віруючий. Ні, ні, Владика, я не боюсь, не бо... У мене немає страху, що я не А в чому ти правий? У мене немає страху, Владика. Коли ти крав лав... за правду. Слухайте приятелю, коли ти крав у Лаврі, я приходив, ти робив те, що хотів. Ти мав страх тоді, ні? Владика, я не крав, можу сказати, своє що своє працював на послушанні. І в послушанні я ставив обманювати 300 30 тисяч доларів, з Казахстану взяти в таблиці. Не вірте, я видворі. Повірте мені. Не вірте. А я, я слухай, я тобі прочитаю. Ті, хто підтримав путінську війну проти України, повинні бути відлучені від причасті на декілька років. Ну вони власники в, в кровопролитті, тому що Путін пішов на Україну, він без... А, зараз... а, ти, а ти не чув, коли ти кричав Путін хай хуйло? Ти не, не думав про те, що ти робиш? Тому що він зараз дійсно хуйло водить. А ти хто? Я монах, який би До сьогоднішнього дня. Будь ласка. До сьогоднішнього дня. Будь Я б... тебе запрещаю в Богослужінні. Тому що ти, якщо монах, то ти повинен закрити двері свого серця і заглянути в його, ти Ворлавський, ти блуднік своєю подругою, який говорить. ласка, говоріть, що хочете. Я перед Богом ходив <говорити> і хожу, Владико. І вас любили і поважав завжди. І не треба мене любити. Владико, я, тій, я кажу, як я, я чесно кажу. Якби ти мене виборю. любив і вважав, як і ти не був би тим хуйлом, яке ти пишеш людям. Владику, це моя совість пише, не я. Твоя совість, вона глуха, ти я ще раз тобі кажу. Тебе совісті не було, коли ти розумієш. я люблю. Не і треба і мене робити. поважати, я... ти поважає себе. Але і при... совісті я проти совісті не можу бути своєю. Та тебе її ніколи не було. Велико, ваше право що казати, я ж не Що Ви права. вважаєте, кажіть. Ти пам'ятаєш? Я кажу, як є. Ти слухай, ти пам'ятаєш монашеський постріл. Пам'ятаю. Візьми прочитай. Ви, а, завтра, а завтра прийдеш до мене після Акафісу, я буду на Акафісті. Добре. А завтра прийдеш. Ми з тобою ну це буде наше своє станнє. Тому що ти скотіна робиш полікарпом і з другими бунт в Лаврі. Монах істинний. Він молиться не за Путіна, він молиться за весь світ. І потім ніхто не зробив мені, Хай, то, щоб ти його для тебе... Володико, ну послухайте мене, Володико, Я вас дуже люблю. Він що слухати, ти не, не був у Луганську. Я не проти Путіна і не, не проти України. Володико, якби мені дали слово, щоб я, я до вас з любов'ю, чесне слово, двіте, в мене нема до вас ненависті. Що ви ти... кажете до тебе, напросто я просто дивлюся і ужасаюся вашому бездарю. Якщо ви прийшли в церкву і сказав, що ти, я не монах, я би я някой... завжди ходив перед Богом і жив по совісті. Ніколи не ходив перед Богом, тому що злодій не може бути перед Богом чистий. Владико, як кажіть, що хочете. Я, я... Міст, я кажу, що ти... не крав. Ви я не не тобі можу чи... підняти, я тобі можу підняти. Будь ласка, владико, ну я покажіть, не тобою. Тобі Геронтія герорхія. Герохія. Велика, ну що хоче, не роліки, я тебе ще раз питаю. Так кличте кого, кого завгодно. Буде. Все, все, що було, воно залишилось в лаврі. У мене немає. Ну, ти, ти пізніше передав навіть цю трубу, яку ти купив для своїх працівник там сидяти. Ти тоді пізніше передав. Ну кажі, не рахувати, але та. Я, якщо я скажу, що я крав, то я збрешу. А ти, ти, а що брав, просто брав, правда в Лаврі. Владико, якщо а, я сказав, що я крав, то я збрешу. Правильно, ти просто брав. Ні, я, я не крав, Владико. Я всі гроші, що в мене були, вони в Лаврі. Іуда теж не казав, що він крав. Тільки потім кинув серебряники по цедіхами. Да будуть вони тобі оці слова до сьогоднішнього вечора, те мені повернуться твоїй цій родині. Владико, зупиниться. Ти, Там ти не... зупиниться, ти священник, владика. Не плани священник. Зупиниться, Владыка, зупиниться. ну Благословіть, що хочете кажіть. що хочете кажіть. але я з брехнею не можу Забудьте проклят!